І далі поговоримо про санкції. За офіційною інформацією, наразі під санкціями Ер Ен Бе О перебуває десять тисяч сімсот п'ять фізичних осіб. Більшість з них – зрадники України і колаборанти. Серед останніх найбільш резонансних санкцій проти п'яти олігархів – це Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Костянтина Жеваго та Віктора Медведчука. Їх Ер Ен Бе О запровадило минулого тижня через загрози нацбезпеці, територіальній цілісності та суверенітету України. Санкції Ер Ен Бе О передбачають блокування активів, заборону економічної діяльності, позбавлення державних звань і нагород. До фігурантів застосовували заборону участі в приватизації та оренді держмайна. Їм не дозволено здійснювати оборонні закупівлі товарів та послуг, а також володіти земельними ділянками. Фактично ці санкції унеможливлюють політичну та будь-яку іншу діяльність фігурантів. А в січні санкції було застосовано проти осіб, які розповсюджують російську пропаганду або допомагають країні-агресорці продовжувати війну. У переліку підсанкційних осіб були чинні та колишні народні депутати України, зокрема від забороненої О Пе Зе Же Нестор Шуфрич та Олег Волошин, Юрій Бойко, екс-нардеп-утікач Євген Мураєв та лідер забороненої комуністичної партії Петро Симоненко і колишній регіонал Євген Горохов. Тоді під санкції також потрапили пропагандисти проросійських ресурсів, актори-колаборанти, а також низка російських культурних діячів, що підтримують війну в Україні. І цього місяця вперше Верховний суд України скасував санкції. Йдеться про персональні обмеження президента Володимира Зеленського щодо французького банкіра Луї Мішеля, Мішеля Дюрея, який багато років працював в найбільшому банку Франції бі ен пі Paribas, а також був членом ради директорів. Це, до речі, дочірня компанія російського Сбербанку Сетелем Банк. Санкції було запроваджено указом президента від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, і по відношенню до Луї Мішеля було застосовано шість обмежень терміном на десять років від блокування активів та запобігання виведенню капіталів за межі України до зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань та заборони в'їзду на територію України. Француз подав скаргу до Верховного суду у серпні минулого року, а десятого лютого цього року виграв у першій інстанції. Верховний суд скасував санкції, а указ президента України визнав протиправним та нечинним. Якщо не буде апеляції, це стане а, першим прецедентом зняття санкцій через суд. І з нами зараз на зв'язку Валентин Наливайченко, це народний депутат України від фракції «Батьківщина», секретар Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С і екс-голова Ес Бе У. Пане Валентине, дякую, що доєдналися до нас і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Ну, перше про санкції, які є і які у нас вводилися, і зараз не, зокрема, от про ті резонансні в дечому санкції, які останніми вводилися. А чому санкції, а, наприклад, не кримінальні справи?
Тому що справді мають бути кримінальні провадження і рішення українських судів, і якраз цими рішеннями українських судів і передбачено в українському законодавстві, я сам народний депутат і голосував за ці е, зміни в законодавстві України, якраз кримінальному і кримінально-процесуальному, щоб суд мав можливість і вироки виносити, і санкції накладати, і конфісковувати незаконно нажите або награбоване майно, статки і е, грошові кошти в будь-якій точці е, світу.
Угу.
Це насправді правильний і єдино, єдиний такий, знаєте, працюючий справді механізм справедливості і покарання для будь-яких топ-чиновників, топ-корупціонерів. І що важливо, тут справді треба ще зазначити, що ми скасували строки давності, особливо для топ-корупціонерів і державних зрадників.
А, так от, ну от саме санкції, особливо щодо людей, які залишаються, наприклад, там в межах країни, які виїхали, ми розуміємо, а, а це таке українське ноу-хау?
Це не ноу-хау, це застосування зараз Радою національної безпеки і оборони України положення про санкції в законодавстві стосовно терористичної діяльності або осіб, які можуть бути причетні до фінансування терористичної діяльності. Але я хотів би наголосити ще раз, що вживаючи такі кроки Р Н Б О, добре, ви маєте право і це треба робити, але одразу за цим, а краще до цього, мають бути кримінальні провадження з передачею доказів такої терористичної або корупційної діяльності до суду, до судів України. І на основі рішень українських судів має бути справжнє покарання. Не тільки і не обмежуватись тільки, знаєте, ввели санкції і що потім? А потім е, так і не притягнули до кримінальної відповідальності чи то особу, чи то групу осіб. Тому що насправді ви ще, можливо, це акцентуєте, що санкції вводяться тільки на територію України. Ну то й що? А якщо він вивів, як правило, так і буває, державний зрадник або топ-корупціонер в криптовалюті, в офшорах або просто в інших країнах у вигляді майна, так, попереписував за цей час.
Переписав на маму.
Це не працюючий механізм, тобто недостатній. Правильний механізм – це все рівно рішення судів. Давайте на конкретному прикладі.
Угу.
От зараз в Швейцарії сто тридцять шість мільйонів євро чиїх? Януковича. Вони не конфісковуються, вони заморожені, тому що свого часу, правильно ви згадували, я був головою С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, ми добилися і всі активи, тільки не одного Януковича, а всіх його поплічників, а це двадцять топ-посадовців на той час Революції Гідності, які стріляли в людей і потім перейшли на бік ворога Росії. Всі їхні активи тоді, в чотирнадцятому році, я добився, їх спочатку заморозили.
Далі, в п'ятнадцятому і інших роках, Рада Європи подовжувала санкції замороження.
Угу.
Але знаєте, що вони чекали і чекають? Вони чекають рішення українських судів з конкретними покараннями конкретних топ-посадовців. Ну, список починався з Януковича, далі я по пам'яті вам озвучив. Азаров, Пшонка, Клюєв, Захарченко і, і, і Якименко, всі силовики, які якраз і вчиняли злочини проти е, Революції Гідності, проти людей, які виходили на протести у нас от і в Києві, та й по всій країні. Ось конкретний приклад.
Всі добре відомі люди. Так а хто має рухати ці справи?
Так, але це фінансування, оці навіть сотні мільйонів доларів або євро, які заморожені в європейських країнах, їх же треба повернути в бюджет України, щоб відшкодувати перше жертвам. Жертви є. Згадайте, скільки загинуло людей. От ми вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. А це ж батьки і родичі, і так далі, і діти лишилися у цих людей. Їм має держава відшкодувати. І це було правильно і справедливо. Тому рішення судів в Україні обов'язкові. А станом на сьогодні є рішення про держзраду суду української, і слава Богу, стосовно Януковича. І буквально двох-трьох осіб. Більше, на жаль, чомусь ця робота не ведеться.
Угу. Так а хто має рухати? Хто має пушити ці справи?
Генеральний прокурор України.
Ну от, сподіваємося, що...
І ті реформатори, які свого часу там, в двадцятому році, в дев'ятнадцятому розвалили Генеральну прокуратуру, так нічого нового працюючого і не створили.
Угу.
Тому що, давайте пригадаємо, і у вас в ефірі було неодноразово, були ж спеціальні управління, створені після чотирнадцятого року в Генеральній прокуратурі, якраз які займалися і розслідуваннями, і пошуком активів, і їх арештом активів, і в тому числі поверненням, поверненням таких незаконно набутих активів з-за кордону в український бюджет. Насправді, покарати е, злочинця означає в тому числі і відшкодувати у бюджет українцям, громадянам України шкоду, яку він завдав своєю незаконною кримінальною або корупційною діяльністю.
Так, і щоб це спрацювало. Дякуємо вам, пане Валентине, за те, що доєдналися до нас сьогодні. Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», секретар Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Є С, ексголова С Б У.